Щось ніяк не доходили руки, то вирішив швиденько записати хоч частину. Коротше, мій бандит. Почнемо спереду. Значить, поміняв я лампу на світодіодну. Зараз запалю його, покажу. Секунду. І поміняв габарит теж на світлодіодні. Валить чудово, але дуже важливо, коли ставиш світлодіодну лампу, щоб воно, щоб відрегулювати світло. Це не складно, але щоб не сліпило інших. Далі, що поміняв поворотники. Поставив ці Келлерман. Вони з габаритами, з Day Running Light. Але заодно в них є і поворотнички. Е, гарно видно, це плюс, мінус. Е, друзі, з якими я катаюсь, кажуть, що, кажуть, що коли я гальмую, особливо задні, ззаді такі самі в мене стоять, вони як і габарити працюють, і як стопи. І от коли кажуть, що я гальмую і працюю поворотник, то поворотника не дуже сильно видно через те, що стопи дуже яскраві. Тому такий собі тюнінг. Але дуже яскраві вони в будь-якому випадку. Е, скло турінгове ем ар ей. Поставив е, такі проставочки ес дабл ю Matech на дзеркала, щоб вони далі були ширші. Стало видно трішки краще, але появилася трішки е, вібрація. Незначна абсолютно. Зараз майже не помічаю на швидкості. Трошки стали більше бовтатися. Але не, не критично. Так, що тут? Тут в мене... Да, я поміняв, звичайно, всі гальмівні шланги на е, арм-, армовані. Це дохіра шлангів і достатньо складний процес, бо треба А Б С проводити під жопу. От. Але два дні зайняло, я за два вечора зробив. Е, тут свіжі диски Brembo стоять, бо оригінальні вже були виюзані в хлам. Е, набагато менша була товщина, ніж можливо. Поставив от такі срані, але вони, можна сказати, для краси, бо якщо він падає на бік, воно його навіть не торкається. Ем, ще з прикольного такий поставив я бризговичок, чи як він називається, е, щоб не ляпало на труби і на мотор. Ну, я не дуже е, помітив різницю, але думаю, що стало чище в будь-якому випадку, воно не заважає і точно не ляпає. От.
Що ще з цікавого? Е, ну, ручки з підігрівом, це класика. Оксфорд, але займає купу місця оцей весь Оксфорд. Можна знайти простіші ручки з такою штучкою, з пультиком дуже маленьким. Так що це наступний раз буду ставити інші, якщо не буде вбудованих. Е, поставив я два ю ес бі порта на Луїсі замовив. Бо я не можу. От. Працює бомбезно. Через релешечку під'єднав. Це кріплення для джі пі ес, том-том. От. Що ще? Це пошкрябаний радіатор. І, як ти бачиш, кривий. Це я так їздив в Італії і трішки вирішив, як він скользить, перевірити, як скользить мотоцикл е, на боку. Добре скользить, чудово, далеко їде. Погнувся радіатор, кришпеди потерлися. То я замінив кришпети на такий от бар. Він офігенський, найкращий з цих, що я бачив. Я поміняв два. У мене були крашпеди, був бар, але він був здоровезний, займав купу місця е, інший. Цей офігенний, його майже не видно. Він під колір рами, його майже не видно і він просто чудово вписується. ес дабл ю Motec. Теж. Е, бак я обклеїв такою прозовою плівочку, щоб він не шкрябався від джинсів і костюма, і всього іншого. Ну, звичайно, ця штучка, це всіх. Е, сумку на бак собі поставив, теж ес дабл ю Matech. В них є такий варіант, називається джі ес. Я думаю, що це для бі ем дабл ю робили, але вона чудово підходить під цей бак також. Це тюнінг моя ножка, це теж від падіння. Спочатку вона погнулася від того, що вона не витримала поворотів, бо низько, ну, закладав. І вона погнулася, а потім добив її вже цим падінням трішки. Поміняв вихлопуху на Yoshimura ар десять, здається, називається. Просто мега задоволений. Вона набагато легше, вона коротше, круто виглядає, і офігенний звук, і вона не гирчить гучно. Вона просто дає такий низький бу-бу-бу-бу. Дуже-дуже прикольно. Задній диск гальмівний теж поміняв на Brembo. Теж тому, що був вже старий заюзаний. О, катаю зараз поставив Michelin Road шість. Мега задоволений, тримають асфальт як цей. Далі на задньому колесі поставив отакий теж бризговичок, щоб він не ляпав, по ідеї, на амортизатор десь там. Але чорт його знає, воно все одно все брудне, як ти бачиш. То невідомо, чи цей тюнінг допоміг. Обклеїв ці кришечки карбоном дешевим. Херня. <laughs> Так. А, па-па-па. Це я розказав. Да. Гальма поставив собі, е, розкошелився, купив собі Brembo теж циліндр. От. Гальмує тепер з новими дисками, з новим циліндром, просто як вкопаний. Стає, ніяких проблем нема. Абсолютно. Whatsoever. Поміняв е, пасажирські підніжки на такі чорні маленькі. Е, класні тим, що вони набагато виглядають менше, ніж ці стандартні одороблі здорові. От. Ага, але зараз бачу, я пасажирів майже не катаю, то можна їх взагалі зняти нафіг ці штуки, щоб воно класно виглядало. Е, тут дуже раджу для багажника, для бокових кофрів. У мене зараз нема, але є оце кріплення, одне друге, і сама рамка, на яку вони кофри кріпляться, вона знімається. Тобто нема ніяких труб, якщо ти без кофрів їздиш, без бокових, дуже виглядає чудово. Ем, що тут ще? Ага. Е, додатковий ще бризговичок сюди поставив. Е, теж з Луїса. Скажу, що не раджу, тому що зламав він номер. Він чіпляється тільки до номера на скотчі. І він від тряски мені зламав номер. Але я його зараз під'єднав, номер, як ти бачиш, вже на чотирьох болтах, чи на п'яти, на шести. От. І там ще я приклеїв, щоб воно тряслось разом з основним каркасом само по собі. Е, ідея була, щоб не заляпувало. Бо дуже часто на кофрі на задньому тут все було в говні, в багнюці. Через як його, дощ, бруд. І це, в принципі, допомогло. Нема прямо такої багнюки. Тут же сидіння в мене куку. Думаю, що десь тормозуха попала, або вже просто від старості, від, від сонця, від старості протерлося. Ну, я думаю, це звичайний термометр. Абсолютно безпотріб... непотрібна річ. <laughs> Але по приколу можна поставити. Е, да. Ну, власне, власне, це все. Все інше, все інше стандартне. Все, що залишилось. Ну, от такі цяцьки в мене стоять. На бандосіку. Все, до зустрічі. Чао.